Всім привіт! Мене звати Амалія, я менеджер з оренди. Сьогодні хочу показати вам дуже красиву квартиру, яка знаходиться в ЖК «Америка» на вулиці Яневій. Ходімо за мною. Тут у нас велика простора кухня-студія, дуже функціональна, є в нас дуже багато різних поличок. Також в нас є мийна машина Bosch.
Ага, супер. Підсвітка.
Газова плита, також на кухні є підсвіточка, вона тут регулюється, ось так. Також в квартирі є двоконтурний котел.
Ось тут.
Працює на воду і на опалення. Вітальня, можна так сказати, з розкладним диваном, з підсвіточками всіма. І також в квартирі є кондиціонер і телевізор. Ходімо далі. В прихожій, до речі, є дуже класне місце для того, щоб можна було зручно зайти. І велика шафа в нас є така для одягу. Йде кімнатка, може бути для одної особи або ж для дитини. І ось тут в нас вітальня, простора велика з виходом на балкончик. Також в кімнаті у нас є вихід знову на велику і простору гардеробну з великою кількістю поличок. Вам завжди буде де залишити велику кількість одягу. А ще я зобов'язана вам просто показати. У нас виходить у двір будиночку, дуже затишний, це в нас другий поверх з 6. І вигляд зразу на дитячий майданчик. Тут у нас дві розділені зони. Ванна кімната з підсвіточкою, також тут як і душ, і як і ванна може бути. Пральна машинка теж всередині. У нас йде туалет. Ось, будь ласка, також з підсвіткою. Дуже елегантний і красивий, і приємний. На цьому все. Дякую вам за перегляд і до побачення!